Таке відчуття, що всі люди на світі забули взагалі, чи існують магазини. Угу. Так, що ж мені вибрати, що ж мені вибрати? Дорогий, ви мені говорите чи не мені? Та ні, не зважайте, це я про себе. Вам пробивати помідори, чи ви їх взагалі не будете брати? Та давайте, в принципі, чом би і ні. Добренько. З вас 160 гривень. Всім стояти, всім на підлогу. Це пограбування. Швидко на підлогу. Брате, залітай, бери все, що бачиш. А ти не вбивайте, не вбивайте. Беріть гроші, але не життя, я вас прошу. Ти ж ментам не скажеш, правда? Брате, от він, то ні. А отой, то, навірно, що так. Прибери свою пукавку, це по-перше. А по-друге, свій оцей тупезний ніж. Пане Мироне, ви просто герой. Що стоїш? Поліцію викликай швиденько. Не треба, я вже тут. Де цей паскудник? А, ось він. Стоп. Та ні, це я кажу про себе. Вам пробивати помідори чи не пробивати? Бо я це щось заплутався. Це я про себе. Та давайте, в принципі, чом би і ні. Не вбивайте, не вбивайте. Беріть гроші. Але не життя, я вас прошу. Ти ж ментам не скажеш, правда? Чого ж мені? Почекай, чим?